Тобто християн, християнину справжньому треба входити тісними воротами. А є, ну, бо людина сама по собі, вона любить прелісті світу цього, так? І чим більше позволено, тим більше людям, людям якби імпонує то. І от, наприклад, от дивися, написано в пророка, Бог облічає свій народ і каже, якби, якби якийсь вітряник придумав неправду і проповідував вам про вино і про горілку, то він би і був угодним проповідником для цього народу. І подивися принцип такий, уяви собі, якби сьогодні в церквах появилася якась церква і проповідували, можна пити, можна гуляти, можна робити зло, можна робити різні такі мірські похоті і різне, різне, різне зло. І люди, люди дуже, дуже скоро наповняють ті церкви, в яких більше можна. А там, там, де менше можна, такі церкви, ну, вони, виходить, люди йдуть в них, але набагато менше.